Вси святии Его, яко несть лещения боящимся Его. Богатии обнищаша, взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякого блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек, платящий от любения имети благи? Удержи язык твой от зла и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонись от зла, сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, и уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и из скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, смиренных духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и невидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом вас введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії з недільним днем. Возлюблені у Господі браття і сестри, сьогодні дійсно так співпало по церковному календарі, що ми святкуємо і недільку, і один із дванадесятих праздників. Сьогодні Йоаким і Анна, такі досточтимі, такі нами шановані за їхнє таке богоугодне життя, за їхнє терпіння, за їхнє таке безропотне носіння Христа довгий час свого сімейного життя, не маючи дітей, скільки вони отримали у свою, так сказати, адресу каміння, укорів, упреків, але все протерпіли, все перенесли. І то, за що вони так довго молилися, так довго чекали, та їхня, можна сказати так, якщо по-людськи розсуждати, остання надія, дитинка, яка появилася, Матір Божа, вони її сьогодні віддають на служіння Богу. Віддають не просто так, як, скажімо так, привели на курси якісь там китайського чи англійського і повернули, а віддають як жертву, тобто всю її присвячують, все її життя присвячують як жертву Богу. І казалось би нам, ну як, вони так чекали цю дитинку, і тільки-тільки вона досягла трирічного віку, вони її віддають від себе, ту кровинку.
Якщо чисто так по-людськи розсуждати, ми теж можемо і не поняти цей такий їхній подвиг жертви такої. І взагалі у Старому Завіті він нам такий повчальний, він так, дітоводитель, сам Христос каже, апостол каже до Христа. Він нам дає дуже такі хороші приклади, які жертви люди приносили Богу, коли Господь чимось їм допомагав. Ми знаємо жертву, яку приніс Авраам, коли Господь хотів випробувати його віру, сказав, що візьми свого сина і принеси його в жертву, первенця. І святі отці кажуть, що Авраам, легко нам читати так, що от він послухав Бога, взяв свого сина і ніс у жертву. Але святі отці, вони ставляться на місто Авраама, і як людина, каже Авраам, він посивів за той час, доки йшов на гору, щоб принести свого сина. Він його вже хоронив. Один із отців каже, він його, представляєте, вже хоронив сина, тому що розумів, що якщо Бог сказав, що принести дитину у жертву, значить Бог це зробить. Але тут якраз момент, коли Бог сказав. І Бог не хотів, звичайно, смерті Ісаака. Він хотів випробувати віру оцього нашого старця старозавітнього. І не буду далі продовжувати, ви знаєте, чим все закінчилася історія Авраама. Був інший випадок, який, можливо, нам менш відомий, оскільки Священне Писання рідко нам потрапляє в руки. Коли один із суддей Ізраїля, дев'ятий суддя Ізраїля Ієфай, перед війною проти амонітян просив Бога сам, що Боже, поможи мені виграти цю війну. І якщо я виграю, коли буду повертатися додому, то хто перший вийде мені назустріч, того я принесу тобі в жертву. Сам собі таки поставив умову. Увага! Бог не требував від нього цієї жертви. Він сам сказав Богу, що от я, якщо ти Бог, так зробив, що він виграв війну, він розбив оце військо амонітян. І повертаючись додому, назустріч йому вийшла його єдинородна дочка. Представляєте, от він думав, що вийде якийсь пес, віл, якого буде не шкода принести Богу в жертву, а вийшла його дочка. І от по такому нерозумію Бог теж попустив. Древні отці кажуть, щоб він свою єдинородну дочку приніс у жертву. Не за те, що Бог хотів цієї жертви, щоб отець дочку заколов, А за те, щоб вразумити його, що не треба робити такі обіцянки Богу. Бог цього не требував. І це нам усім вразумлення, коли кажемо, і не клястися не треба ніким. Тому що Бог не проти, раз ти так і ставиш собі условія, Він не насилує волю людини. Так як і з цим Єфаєм. Йому не потрібна була ця жертва. Но він хотів вразумити і всій народ цим, що не треба, Бог не требує від нас таких чрезмірних жертв. І взагалі старозавітні жертви, вони були дуже чувственні. Вони були дуже, все пов'язано з кров'ю. І потім уже спустя декілька тисячоліть пророк Давид, будучи в натхненні від Духа Святого, скаже такі слова, які нам уже актуальні новозавітнім християнам, що жертва Богу – це є дух сокрушений. Всі читаємо у Псалмі 50-му, завжди не задумайтеся над цими словами. Серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижить. Дух. Богу не треба оці такі чрезмірні жертви. Не треба. Богу треба наше серце. Так от, браття і сестри, сьогодні Яким і Анна, вони принесли саме дороге. Це була їхня жертва Богу не для того, щоб духом ця діва служила, щоб служила духу. І в одному піснеспіву Різдва Христового ми будемо співати такі слова: Господи, ангели Тобі приносять славословіє, волсви дари, а ми що? А ми Матір Божу, там піснеспівець той, хто склав цю стихіру. Ми Матір Божу, тому що людство дарувало Богу Матір Божу. А тепер задумаємося, що ми, браті і сестри, можемо принести у жертву Богу зараз, будучи на своєму місці, у своєму віці, у своїх сімейних обставинах, у своїх соціальних умовах, в яких ми живемо, що ми можемо принести Богу? Найперше і найголовніше, що ми можемо принести, це є час. Ви скажете, чого час? Тому що саме час, він все рівно створений Богом. Якщо вникнутися в науку, то час – це є відносна величина, вона для нас є актуальна, оскільки наше життя тут земне, воно обмежене в часі.
А ще в силах 70 років, 80 років, каже псалмопівець Давид. Так от цей дорогоцінний для нас час, який ми так кажемо, не маємо часу. А Богу якраз і найбільш приятний час, коли ми йому його жертвуємо. Розумієте, коли ми стаємо на молитву, і молитва є найцінніша тут на землі жертва Богу. І так її важко нам виконати, так десь треба через себе переступити, себе переломити для того, щоб оцей час дорогоцінний пожертвувати. Не требує нам ні дітей жертвувати, ніякі там чрезмірні якісь матеріальні вкладення робити. Ні, час, представляєте? От. Молитва, ще раз повторю, підкреслю, це є найцінніший час і найдорожча жертва Богу. І тому так важко цей час виділити. І тому, на жаль, так мало людей у нас буває в храмі, особливо на вечірніх богослужіннях. Да, і це вже приїло, це ми постійно говоримо, але це є так, це є факт, це є наша боль. Тому що із 24 на 7 помножити, хто швидко рахує, невже ми не можемо ті години виділити, щоб хоча б побути тут із Богом, той час виділити? І люди церкви, люди, які мають духовний досвід, вже свідчать то, що в людини все по-другому йде, якщо час вона присвятить Богу. Це 100 разів сказано з цього амвона, що як ми цю жертву не хочемо робити. Який він для нас є, як нам важко. Особливо молоді люди, вони взагалі не рахують, що в них у їхньому графіку такої зайнятості, там посіщення куча всяких там непонятно чого. Ну чого ми маємо лише час присвячувати Богу, коли скорбі нас посіщають, коли болезні нас посіщають, тоді людина лежить на одрі і розуміє, що все, нікуди я вже не спішу. Або той, хто сидить у тюрмі. Чому ті, особливо свідчать це тюремні священники, які кажуть, що вони поражаються глибині душі тої людини, того заключеного. Чому? Тому що для нього час остановився. Він поняв, що то все, що він робив, воно умножено на ноль. І нічого не стоїть, тільки то, що зараз, тепер. По факту, і тепер він нікуди вже не спішить, тому що є він і Бог, і камера, все. Ну і ті персонал обслужуючий, який час від часу появляється йому на очі. Так от, подумаємо, оцей час, який так ми ним нехтуємо, будемо Будемо його цінити. І Богу це саме більше приємно, коли ми стоїмо на молитві. І це нам найбільша користь, нашій душі, нашому, тому що пройде час, пролетить молодість, і старість нагряне, чи вже нагрянула, ми поймемо, що ми, от навіть чисто по-людськи порозсуждати, діти наші що найбільше люблять? То, коли ми їм присвячуємо час. Чи там любов до жінки, чи до друга, чим вона? Тим, що ми можемо тій людині присвятити час. Це інше, що я хочу сказати. Перша жертва – це є час Богу, яку ми можемо принести тепер у Різдвяний піст. А друга жертва – це є жертва нашому ближньому, теж часом. Ведь дуже часто буває, що ми, як кажемо, відмовляємо, людина просить нас чимось допомогти. Поможи мені там. Чи щось зробити, чи просто вислухай мене, чи просто, вникни в мою проблему. І ми кажемо, вибач, не маю часу. Не маю часу, там, в мене там інші справи одні. І, браті і сестри, дуже часто у нас йде потім укоріння совісті. Тому що ми розуміємо, що ми могли зробити, допомогти людині, ми це не зробили. Тому що порахували, що в нас є більш важливі справи. А буває і наоборот, на 180 градусів, коли ми через силу, через не хочу, через втрату своїх якихось матеріальних ресурсів все ж таки взяли і помогли цій людині. Да, ми потратилися. Внешнім для когось ми показалися взагалі дурнем, ненормальним, ущерб собі людина зробила. Но на душі така радость. Тому що ми зробили так, як Бог хоче, а не так, як ми хочемо. І Бог дає відчути цю радість, коли ми даруємо час і добро, і жертву ближньому. От ця радість у нас тоді є. А наоборот, коли ми відмовили людині, а могли зробити, могли себе нагнути, могли більше усилій прикласти, жертву зробити. Жертва, от у чому слово жертва? Тобто це не просто ти заробив 200 тисяч доларів і віддав із 2 долари. Ну це не може бути жертва. Це ніяк, бо це навіть у нулях відсотках це є ноль. Я просто так про фінанси говорю, без ніяких наміків. І тому люба жертва – це від себе ти щось відриваєш, ти собі ущерб робиш, це є жертва. І час, який такий дорогоцінний, він є якраз і жертвений тоді, коли ми його раді ближнього людини жертвуємо. Ведь на цих двох умовах все Євангеліє пронизано, і весь закон і пророки. Любов до Бога, жертвуємо час для Бога, і час для ближнього.
От цього вам бажаю у цьому різдвяному пості над цим працювати, тому що ми недосконалі, нам дуже важко. Але маємо хоча б розуміння, розуміти, до чого ми маємо стремити. Нехай Матір Божа, яка сьогодні повністю себе посвятила Богу через вход в храм, нам у цьому допоможе, тому що плод оцієї святості перебування з Богом у часі, а це було з 3 років до її народження Спасителя, до хресних страдань, він дав величайшу святу, яка є найбільша з святих тут на землі. І нехай Матінка Божа і в цьому нам помагає, щоб і ми свій час жертвували Богу, ближньому, і це неодмінно нас приведе у Царство Небесне. Амінь. Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе!
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, іже во святих Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Златоустого, преподобних і богоносних отець наших і всіх святих, помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Дорогі браті і сестри, на цьому тижні, у понеділок, завтра, у нас у храмі буде вечірнє богослужіння на честь святого благовірного князя Олександра Невського, ім'я якого я ношу. Вже традиційно стараюся ці дні проводити богослужбово, тому хто має можливість, це не обов'язково, звичайно, тому що, але хто може, будь ласка, розділіть радість і зі мною, і учествувати пам'ять святого, якого я ношу. У нас є теж і Олександри і у храмі, які теж будуть святкувати, і маленькі Олександри, тому приходьте прославити святого. І значить, у понеділок о 17 годині богослужіння, у вівторок о 8 годині, так як це робочий день. Також у середу у 18 годині у нас буде акафист до святої великомучениці Єкатерини, пам'ять якої ми будемо звершувати у той же день, у середу. Тоже відома свята, християнська, багато ім'я носить, і в нас у храмі є прихожанка з таким іменем.
Тому приходьте ще раз і ще раз, щоб цей час, це мінімум наш храм, повірте, у нас мінімальні богослужіння, але щоб присвятити особливо в піст. Коли як не в піст, ми це постійно говоримо, коли як не в піст бути з Богом. І дома молитви має бути більше, чим у піст, чим у обичний період, так само і в храмі. Приходьте більше. Коли, якщо в піст десь не могли, полінувалися, то вне поста, то в піст, то обов'язково старайтеся максимально бути на богослужінні. Долгоденственное, мирное житие, здравие, во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим, імениннику Ніколаю, іменинниці Анні, всім благодітелям храма нашого, воїнам нашим, всім зді предстоящим и молящимся, и сохрани их на многая и благая літа.
Многая
Літ, благая літ, многая літ, благая літ,
во здравии,
и спасении многая літ. А де
Многая літа, благая літа, многая, благая літа, во здравии, спасении, многая, благая літа. На многая літа і благая літа, на многая літа і благая літа, на многая і благая, на многая і благая, на многая літа і благая літа, на многая і благая, на многая і благая, на многая літа і благая літа.